Закінчує своє квітування сорт півонії коралової Pink Hawaiian Coral. Як її розрізнити від інших коралів? У неї квіточка, ось подивіться, пелюстки загнуті нібито всередині, і вони майже не відкриваються в неї. Ось я підійду до другого куща, він більш набитий, як Coral Charm і Coral Sunset. І ось ці нижні пелюстки, вони обрамлюють серединку. Ось тут дуже гарно видно. Я вам щойно показувала інші корали, Coral Sunset і Coral Charm. Так там квітка не розкривається, особливо у корала Sunset розкриваються ці пелюстки. А в Coral Pink Hawaiian Coral вони не розкриваються. От, і ось, бачите, квітка, яка вже опадає. Відцвітають приблизно однаково вони, вибілюються, але Pink Hawaiian Coral довше тримає квітку. Я вже не пам'ятаю, чи тут були бічні бутони. Мені здається, що не було бічних бутонів. І ось цей бутончик, він такої форми чашечки має. Тобто він не розкривається повністю. Теж дуже гарна квітка, дуже гарна півонія. Ось гляньте, яка вона знизу красива. Отже, це Pink Hawaiian Coral.